Живуть, доживають, а квартир не мають. Наразі стан ринку нерухомості на болотах, ну, от як ви бачите, прямо таки критичний. Ціни підскочили, іпотечна ставка росте, пільгові програми скасували. Ну, щоб нашкребти на виробництво аналоговнєтної зброї, куди ж іще. А лаптяногі скиглять. Шанси придбати власний дах над головою ще примарніші, аніж виграти в лотерею. Ось, погляньте, що і головне, за яку ціну пропонують мордорські ріелтори.
Сейчас быстро вам покажу квартиру в центре Санкт-Петербурга.
Зараз швидко покажу вам квартиру в центрі Санкт-Петербурга, вартість якої двадцять два мільйони шістсот вісімдесят тисяч рублів.
Стоимость двадцать два миллиона шестьсот восемьдесят.
Це будинок, що знаходиться в історичному центрі дореволюційного будівництва.
Это дом э, историческом центре дореволюционной постройки.
Це комунальна квартира, п'ятдесят чотири квадратні метри, яка знаходиться на першому поверсі будівлі.
Это коммунальная квартира пятьдесят четыре квадратных метра, которая находится на
Ось такий мають вигляд її місця загального користування. Ось такий тут ремонт.
Халупа на п'ятдесят квадратних метрів на першому поверсі за сто шістдесят тисяч доларів. Уявляєте отого болотяного мільйонера, який ці нетрі придбає? Ну, врешті, про купівлю навіть такої занедбаної хатки більшість навіть не може мріяти у них отам от. Отож, в яких умовах нині живе більшість глубінаріїв у Коліновстані? Дізнаємось у нашому сюжеті. На початку своєї диктатури Путін запевняв.
Одной из самых актуальных задач.
Однією з найбільш актуальних задач вважаю забезпечення громадян доступним житлом.
Нині ж на прохання матрьошок вирішити їхнє квартирне питання Ліліпутін лише недолуго віджартовується.
Этот известный анекдот, шуточку, да?
Ну, знаєте цей відомий анекдот?
Когда за столом семья сидит, вот, и, э,
Жартик, так? Коли за столом сім'я сидить і маленький хлопчик каже: ось е, кросворд розгадує і каже: слово назвіть із трьох літер.
и э, маленький мальчик говорит, вот э, разгадывает, говорит, слово назови из трех букв.
Мама йому бум ложкою по лобі. Він каже: за що?
Мама,
Це ж дім. Тато бере дружині бум і каже: про дім треба думати.
за что? Это же
Натомість більшість лаптіногих про таку небувалу розкіш, як власний дім, вже навіть не мріють. При тому, що майже половина населення Коляновстану не має свого житла.
Как думаете, реально ли сейчас накопить на квартиру?
Як думаєте, чи реально зараз накопичити на квартиру? Накопичити?
Накопить нет, на первоначальный.
Ні.
Ні.
Ні! Ха-ха-ха!
Нереально.
Нереально. Ну, нереально за такої зарплати. Скільки років потрібно збирати? Тим більше така вартість квартир зараз. Ні, це нереально.
Нет. Ну, потому что, наверное, зарплаты такой нет, чтоб можно было как-то накопить.
Ні, тому що, напевно, зарплати такої немає, щоб можна було якось це накопичити.
Вот на, на, на смерть копим. Мы восемь лет копим.
Ми ось на смерть збираємо, ми вісім років збираємо, нас двоє.
Нас двое, поэтому вот представляете, вот, так что вот это надо.
Тож ось як уявляєте, ось як. Так що ось треба довічно.
Отак, сконати у злиднях або ж задвохсотитися на так званій С В О для росіянців набагато вірогідніше, аніж придбати кількадесят квадратних метрів, тому й накопичують на труни, а не на квартири.
Цены за квадратный метр
Ціни за квадратний метр давно відірвалися від платоспроможного попиту. Ставки по іпотеці долітають до тридцяти відсотків річних, а накопичити на перший внесок все одно, що в лотерею виграти. Пільгова підтримка скоротилася пристойно, та й вимоги до позичальників при цьому посилили.
Приміром, лише за останні три роки тривалості так званої їхньої спецоперації вартість однушки у новобудовах на болотах у середньому зросла на сорок два відсотки. Ну а що, півтора мільярда дерев'яних Кремль викидає щогодини на так звану С В О. На думку недоімператора, це для матрьошок важливіше, аніж доступна іпотека чи інші соціальні блага, тому пільги для громадян скасовуються. Ну, щоб терористичній армії на аналоговнєтне залізяччя вистачало.
Пошкребемо по засіках.
Так торік для лаптяногих прикрилася лавка із доступними новобудовами.
Первого июля закончилась льготная ипотека в том виде, в котором мы привыкли ее видеть аж с две тысячи двадцатого года.
першого липня закінчилася пільгова іпотека у тому виді, в якому ми звикли її бачити аж із дві тисячі двадцятого року.
Напомню, что ввели ее тогда на новостройки, ставка по кредитованию была восемь процентов, ну и задумывалось это все, чтобы помочь людям купить жилье, которое до этого многим было не по карману.
Нагадаю, що ввели її тоді на новобудови. Ставка була вісім відсотків. Та й створено було все це, щоб допомогти людям купувати житло, яке раніше багатьом було не по кишені.
Таким маневром кремлівський злочинець вбиває одразу двох зайців і так званий оборонний бюджет поповнює, ще й сталінську політику переселення народів наслідує, ну щоб повністю русифікувати тимчасово окуповані землі.
Да, мы переехали в Санкт-Петербурга.
Ми переїхали із Санкт-Петербурга.
Я сыном приехала в апреле, супруг работу год сюда назад, и
Я із сином переїхала у квітні, а чоловік через роботу переїхав сюди рік тому. Ось ми сюди переїхали і вирішили придбати тут житло, оскільки іпотека два відсотки дуже доступна.
І дійсно доступно. У Пітері, звідки приїхала оця матрьошка, іпотечна ставка більша у чотири рази, тоді як перший внесок становить тридцять відсотків, а у тимчасово окупованому Маріуполі втричі менше. Ну а те, що ті квадратні метри збудовані на братських могилах тисяч мирних українців, і ще й на території, яка їм не належить і яка рано чи пізно повернеться під юрисдикцію України, московитів мало турбує. Вони ладні жити на кістках, аби вирватися з орендованих мордорських халуп.
Согласно последним
Згідно з останніми підрахунками ЦИАН, вартість оренди однокімнатної квартири в Москві за рік зросла на сорок відсотків і склала майже сто тисяч рублів на місяць. Вартість двокімнатної квартири за рік збільшилася на третину і зараз становить близько ста тридцяти тисяч рублів. Але це середньостатистична вартість на ринку.
При тому, що середня зарплата у Москві становить трохи більше ста п'ятдесяти тисяч дерев'яних, викласти за квартиру доведеться дві третини заробітку. Тож для того, аби не лише був дах над головою, а й бодай наполовину заповнений холодильник, матрьошки буквально живуть, не вмикаючи світло і воду у своїх халупах. Відповідно, про комфорт якось навіть і не йдеться.
Всем привет!
Всім привіт! Ось так виглядає одна з однокімнатних квартир в одному з будинків. Ось вона ванна. Я підходжу ввімкнути світло, а світла нема. Раковина. Я вам серйозно кажу, тривалий час не було ось цього одного крана.
Вот это вот все.
Ось це все. Ось ця ось автентичність надає якийсь шарм цій квартирі. Неодноразово люди від цього страждали. Заливало все до біса кров'ю. Але найголовніше, показую, показую, його ніхто не прибрав. Ось тут стоїть просто штир.
Вот эта
Оренда цієї квартири коштує, вона фіксована. Через те, що хлопці знімають давно її, двадцять п'ять тисяч рублів. двадцять п'ять тисяч рублів, будь ласка, на місяць житло. За такою ціною знайти щось подібне на сьогодні в подібних районах, ось таких як Ясенєво, ну мені здається, це неможливо.
Є варіант ще бюджетніший. Усього за вісімнадцять тисяч їхніх рублів, це десь сто двадцять вісім доларів, з чорновим ремонтом і без меблів. До центру більше години на електричці, як то кажуть, дешево і сердито. Та навіть цю жахливу однушку стягнуть одиниці. Мінімальна З П у Москві становить всього тридцять дві тисячі дев'ятсот шістнадцять рублів. Виходить, аби винаймати оті чотири бетонні стіни на околиці, необхідно віддати більшу частину свого заробітку. Відтак охочим підкорювати їхню столицю все частіше доводиться повертатися до радянського способу життя. У комуналки.
Я трясця реву. Я приїхала, вивантажила свої речі та реву. Просто тому, що я заїжджаю в комуналку. Я не хочу просто в цю квартиру заселятися, тому що я це роблю з безвиході. Бо я не маю куди йти. Однушки по сімдесят одній тисячі зараз. Мені страшно у двадцять сім років знімати комуналку.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Подобається, не подобається, терпи, моя красуне.
Исполняй.
За статистикою, більш ніж півтора мільйона росіянців туляться по комуналках. Оцей символ радянщини досі доволі популярний на болотах. І чи не в усіх комунальних квартирах ремонт востаннє робили десь ще за радянських часів.
Тут у нас, значить, ванна. А ось тут туалет. Туалет, так. Туалет теж у нас загальний. У кожного своя сідушка, у кожної кімнати, так. Як багато тут тарганів. Тарганів було тут дуже багато. Ось у кутку, де чорні сліди, вони прямо там і сиділи. Таргани. Так, вони ось тут були всюди. І це все було в тарганах.
Але то ще квіточки. Ситуація у регіонах кричуще жахлива. Приміром, якщо виїхати з їхньої Москви і подолати близько двох тисяч кілометрів, опинишся у Челябінську. Так, квартири тут втричі дешевші за московські. Відносно недорога й оренда. Однушку можна взяти десь всього за сто дев'яносто доларів, це їхні двадцять сім тисяч рублів. Утім, за статистикою, кожен десятий челябінець перебуває за межею бідності, тому ані про оренду, ані тим більше про придбання квартири навіть не мріє. Скніють у своїх страшних комуналках.
Ремонту тут нема. У нас стелі падають, штукатурка. Такий пласт на кухню впав. Сім'я, п'ятеро дітей. Там двоє дітей, тут пацан також. Душових немає, лише туалет. На комерційній основі знімаю. На комерційній основі вісім тисяч з копійками. А щоб на соцнайм не дається. Підвал весь загаджений фекаліями, не прибирають. Там пройдеш, можна задихнутися.
Є й ті, кому навіть на оренду кімнати у комуналці не вистачило грошей і довелося жити у гуртожитку. Отаких щасливців у Русляндії аж три мільйони.
Привіт, дупа, новий рік. Матір Божа. Таке відчуття, що потрапив йопсель-мопсель у СІЗО кудись. Кахельна підлога, робот, тільки без годівниці. Дідько, це щось незабутнє. Якийсь треш. На хвилиночку, це гуртожиток. Тут мешкають люди. Єдина відмінність між СІЗО та гуртожитком – це трясця інтернет, світло та безперешкодний вихід до прогулянкового дворика. Ха-ха.
Ага, отак. А зі спільного у того гуртожитка та в'язниці не лише умови, а й долі їхніх жителів чоловічої статі. Адже усі вони опиняються на путінській так званій С В О. Саме у цю двіжуху російський недофюрер ладен вкладати трильйони рублів і сотні тисяч своїх вояк. Увесь отой ресурс міг би вирішити кожне квартирне питання у Мордорі. Прям кожне. Ну, принаймні надати притулок мільйонам безхатченків так точно. Утім, для Путіна в пріоритеті завжди будуть власні криваві амбіції.
Яким